Всім привіт, сьогодні ми будемо писати всіх босів. Зараз ми не набрали стільки лайків. Та й у нас підписчиків так мало. Ну, ну, раз. Давай пограємо. Давай попустимо всім босів. Босів, я надіюсь. У нас і в онлайні, і в нашій грі. Як вона трівного лося. У мене крокодил такий сплюснутий, такий такий запруй, такий, о, такий видимий. А от і наш древній трівний лось. Він тусе, ну, тусе слабий. Та помидивися, яка нас стая. Я теж піс... е, нікого можу це попі... цього цю магію побідити. Це не магія, звісно. А ми будемо відкривати сундучки перед подаруночки, сундучки. Будемо дивити, відкривати сундуки через кожного боса. Заберу свої награды, конечно. Вау! Прикольно. У нас всі награды. Не открыл сундук. Что сундуки? Так. І два. Ну, випав мені питомець, який в мене є, дуже смішно. Коротше, нічого інтересного мені не випало. Ну, перший бос у нас готовий. Так, ну все. Ми після не можемо покачати, то по-моєму. Тут ну, я прокачаю свого вовка обов'язково. Що прокачати мені треба. І йдемо на другого боса. А от і цей малий медведик. Медведь. Як воно називається, напевно, такий срамон. Та легко в мене попістаєшся. Я хоч установок попіздаю. Такий слабий у нас. <laughs> Совсем слабенький у нас.
Такий слабий на цьому рівні, я його так високо ставлю. Ну і бачите, що в мене почти половина, я ще много пишу спис е, установку. То я, то я! Я повисила рівень, поздравляю. Так собі то. Ну, скільки, ну, зовсім немного, але на один сундучок. Якраз таки можемо прокачати нашого персонажа. Пішли на другого боса. Ну, то есть я знімаю, я просто як... Е, е, я просто не раз буду відкривати сундуки, ще й прокачуватися карту боса свого вовка. Пішли на другого боса. Другий бос. У нас печера. Я ніяк казала, що я буду в онлайні, буду, ну я не буду в онлайні. У мене якраз таки і добра камера. Ой, я забула вдарити. Це пішла ця паніка. Це пішла. Та чому вона ж вона не плохо так справляючи? Я ускорю. Його почти половина.
Все, є половина осталося, але на другу половинку вичилисти. Каже, мої, в мої е, персонажі, вони щось стоять і кусають. Странно. У нас половини все нема, та ми його все набили. Ще чуть-чуть і ми витрусимо. Ми, ми видресимо це ХП у нього. І все його побідимо. Переможемо. І от, ми почти його побідили, перемогли. Давай, давай, і вже можна бити. Переможемо. І да. І да. Ми перемогли. Ну, і не так уж плохо, ну, хоча мало. Місь, це що? Це хоча б... Ви бачите? Ви бачите цю рись? Не випав містик. Я в шокі. Я быстро ви... Я, я, я не можу. Мені випав містик.
Путь пальцем проложи средь шрамов ран суровых, чтоб наши слить пути судьбе мы перекор.
Зараз подивимось. Дивіться на чурись. Дивіться.
Откройте раны, вылечи их снова, пусть сложатся они в судьбы
Я зроблю на чурись. Що це то шутка.
И снов моих с утра бежишь проворно.
Я оцю зроблю.
Крыжовник терпкий, сладкая сирень.
Я зроблю так, сапка у нас буде.
Хочу во сне твой видеть локон черный, фиалки глаз твоих, что слез туманит тень.
Ну, сапка у нас буде така.
По следу волка я пойду в метели, и сердце дерзкое настигну поутру.
А от скін у мене буде такий. Я просто в шокі, у мене такий скін випав. Я в шокі.
Сквозь гнев и грусть, что камнем затвердели, и
Ну, побіждаємо перемогти босів. Щось мені сьогодні везе. Мені такий крутий скін випав. На рись. Ну, після вона, я дивилася відео Аміка, в нього.
проворно.
В нього ні одного міщика не було.
Крыжовник терпкий,
Це були круті лисиці, там, коротше, у Деста на лисицю. Ну, а в мене крутіший скін на рись.
во сне твой видеть
Просто собі не можете представити, який він крутий. Мені повезло.
слез туманит тень.
Так. Мені тут так. Я хочу такий вовка хочу.
Иль мое предназначение,
Ну, я спочатку цю цю вовка, щоб він слабенький.
обязан лишь судьбе. Когда в желанье я облек влеченье, не полюбила ли ты во вред себе?
Я ускорю.
И снов моих с утра бежишь проворно. Крыжовник терпкий, сладкая сирень. Хочу во сне твой видеть локон черный, фиалки глаз твоих, что слез туманит тень.
Так, ще почти буде половина. Опа, половина є. Осталося нам це відділити. І ще чуть-чуть. Так легше, коли ти маєш сім'ю. Пістаче якогось боксу. І ще чуть-чуть нам можна буде самим бити.
Два, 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 два. І ура, і ура. Кстати, у нас у нас мало. Ще одне. У нас тисяч. У нас здоров. Кстати, ми зовсім забули прокачати свого персонажа. Що ж. Если сейчас опять місяць мені випаде п'ятсот. Ну, це мені би не треба було, а вона й буде. Кстати, якусь способність на вовка добавили. Яку способність? Ось так. Ми йдемо на другого боса. Чекайте, я все не прокачала свого вовка. І зараз ми це все прикупимо. Я вже це буду прокачувати. Це ще прокачаємо. Ну, ну давай ще чуть прокачаємо. Дивіться, ми прийшли на усю у, у цю карту. Так. Ми ще пішли вот сюди. Через научу вона. Та що я сюди прийти? Не сюди. Головочку підпити. Набрать вот так. Вот так. Все, секунду. Все. Так. Давай попускаем. Ще чуть-чуть можна потопити. Це все саме це. Нас не треба скуляти відео, коли ти побіждаєш і знімаєш відео про як купати, як знищити чувачку. Та це не треба скуляти, та ти ще такого рівня. Тобі не мусив скуляти, та ти без другого побіждаєш ще з такою великою сім'єю. Ми пішли далі.
Це у нас вовки, як ми понімаємо. Я знаю, що вовки знаходяться в чоїй стороні, не той, то там селеві такі всякі. Але з цими вовками вже не поздороваєшся.
Он эльфов всех прогнал за дальний перевал, высокие горы, на вечный привал.
Усе не поздороваєшся.
Был ранен Он людям товарищ, всегда он за нас.
Тож треба постріляти.
К чему эта вражда? Никак я не пойму. Он
Я сам забула чуть чого, але тільки поки вони мене б'ють.
Ведьмаку заплатите чеканной монетой, чеканной монетой. О-о-о. Ведьмаку заплатите за все, за все это. Ведьмаку заплатите.
Так, все почти були. І от я половина осталася, але все. Вичілити, вичілити, вичілити.
Ведьмаку заплатите за все, за все это. Ведьмаку заплатите чеканной монетой, чеканной монетой. О-о-о. Ведьмаку
Так, давай, я не буду переписати, там в мене мало здоров'я, там в мене мало хп. Опа, і во!
I'll be the last one left when the lights go out.
Але то на що?
Last breath, but I Now we all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Так, в мене мало хп.
So
Опа, і во!
die, baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a
Але у нас
just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious.
так.
I do what it takes to turn passion to And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single lesson that I learned.
О. Ну, короче, не важно, бо скидка собачки. Потася так плохо. Я пропустила там на кінгуру були якісь очки. А міг.
Cross my heart and hope to die.
М.
Baby, I was born to fight.
А в мене тут, в мене що ж? В мене що ж?
Baby, I was born to fight.
У мене тут чотири. Так, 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 що ж на це робимо? Що ж на це подивимось?
Baby, I was born to fight.
Значить, буде другого рівня тут.
Down a lonely road. I try to find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios when you known them all for like forever. Now you're just a ghost.
І давай ще.
Ain't no way to sugarcoat it, shit, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording.
Та ми подивимося одного рівня.
Ignore me, but I keep on going, 'cause I know you got my back, I got you too.
А що не можна, алло?
No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, 'cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
О,
One left when the lights go out.
ми другого. О.
I'm down to one last breath, but I can't stop now.
Нам це. Давай це.
We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Маємо тепер.
Cross my heart and baby, I was born to fight.
А що таке? А що таке? Це ж можна? О, ми отримали. Ось такі звуки такі чого нам скачають. А що такое?
Baby, I was born to fight.
Забираємо все. О, такі звуки. Мене радують такі звуки. І ось стільки іркшила такого. Нифіга собі. Ось зараз точно прокачаємо нашого вовка. Зараз він буде супер у мене сильний. І ми ще цього ми собі прикупимо. Давай, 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 давай. Ну не. У нас є нові смайлики красоту. А? Послідник на другого боса. Я появилася тут і дивлюся та ігрок. Не в піраміді, нам треба быстро. Ну я буду чи телепорт. Спасувати щоб було. Скоріше. Так, быстренько, быстренько пацани. Так, я знаю, де він. Ні-ні-ні.
На один менше. Не знаю, на один менше. Ну так. Ну, якось відбив, мабуть, ми почнемо нас. Ми почнемо самого сильного та потужного. Роки. Я ж тут самий сильний вовк. Хто, хто тут хоче бути лисим чи ні? Я бачу, хто висить мене. Так я бачу за двохсотий уровень. Та оцей вовк, оцей вовк, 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 вовк. Ви бачите так, в такому костюмчику крутому? Бачите, ви бачите його? З, така, з таким кружечком на гол- над головою. Таким, таким синім кружечком. Бачите? Бачите, він коло мене, тепер хто заб'є його? Якщо бачите, то напишіть коментар сюди. Якщо не бачите, то напишіть ні. М. Давай, ми його почти победили. І опа! Тепер ми йдемо. Ну це ну дуже міміно, то це. Ми знаємо, давно з ним не здоровались. Я кабанів давно не виділа, лисиць давно не виділа. Р- Оцих рогахих не виділа давно.
Ні. А то, бачите, там сотий уровень іде, бачите, то цей вовк з трьохголовим вовчиком, з таким питомцем. То, то він з двохсотим уровнем висить мене. Ви порозуміли? Хтось порозуміли, та, та пишіть в коментарях, конечно. А якщо не порозуміли, кажете, е, ну, поняла або нет. <laughs> Вот так. А, быстро. Не знаю. Она слезайся. Все, ну мы сейчас побістимо і sorry. Так, еще чуть-чуть.
You melt the ice behind my stone cold.
Сейчас.
I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized.
Все.
You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Короче.
The T N T, but you're the spark to blame.
Нет.
And it's fire burning holes inside my brain.
Нет. Ту-ту-ту-ту.
Feel the fire, keep the melts down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire.
Якщо мені сяде місце, коли по тебе то соки. Нічого не просто. Ну, будемо считати, що на сьогодні все. Ну, я почти всі босі победив, то я буду побіждати, коли буду мати дуже великий рівень. Всім удачі!